При любовній залежності ось ця тривога така дуже сильна, з якою людина не може впоратися, коли, наприклад, партнер не відповідає на дзвінок, не читає повідомлення або читає і не відповідає на них, так, або взагалі зникає, або блокує, то під цією тривогою, з якою людині дуже складно впоратися, дуже багато глибинних переконань. До прикладу, якщо не відповідає, якщо мовчить, значить не любить, значить я не цінна, значить я не потрібна, зі мною щось не так. Я існую лише тоді, коли в мене є стосунки. Я гарна, сексуальна, потрібна тільки тоді, коли є підтвердження цьому від чоловіка. Тільки тоді, коли мене обнімають. Тільки тоді, коли відразу відповідають на мої дзвінки. Якщо він не відповість, я не впораюся зі своїми емоціями, мене не обирають, мене використовують, я нікому не потрібна, я неповноцінна без стосунків, без чоловіка, я невдаха, мене знову покидають, інші кращі, він єдиний, хто мене таку приймав, більше я такого не знайду. Без нього буде порожнеча, я не витримаю цю порожнечу, я не витримаю цю біль і, а вже ж, ці думки викликають дуже сильну тривогу. Що ви можете змінити? Ви можете вплинути на свої ось ці переконання, які не являються правдою, реальністю. Ось ці всі переконання – це результат травматичного досвіду, суспільних якихось установок, стереотипів, але це не про реальність. Ви можете ці переконання опрацювати і почати вірити в інше, що ви потрібні, що ви цінна, що ви важлива, навіть якщо у вас немає стосунків, навіть якщо чоловік цього не підтверджує. Для запису на консультацію можете перейти на сайт, заповнити форму або напишіть мені в особисті.